Криворізький юнак, який хотів швидко набрати м'язову масу, це не єдиний випадок подібного неправильного вживання медичних препаратів. Більше того, нерідко страждають і від офіційно дозволених харчових добавок, які відносяться до спеціального спортивного харчування, зазначає головний лікар обласного лікувально-фізкультурного диспансеру Лідія Дукач. Для початку потрібно зрозуміти принцип дії останніх.
Двух месяцев
Так людський організм після тривалих і регулярних посилених фізичних навантажень, а саме в такому режимі тренуються спортсмени, виснажується і потребує підтримки. Тож, як зазначають фахівці, спортивними добавками змушені користуватися всі спортсмени, які виходять на більш-менш пристойний рівень змагань.
Спортсмен сборной команды Украины по плаванию проплывает каждый день от четырнадцати до шестнадцати километров. И такая нагрузки у них шесть раз в неделю. Это сто километров в неделю. Изо дня в день, из месяца в месяц. Может человеческий организм такое принести без, бесследно для себя? Конечно, нет. Поэтому его нужно специальными препаратами быстро восстанавливать.
Найбільше навантаження при тренуваннях іде на опорно-руховий апарат, тобто інтенсивно працює м'язова тканина. Для своєї енергетики вона потребує вуглеводів та білків. Саме тому ці два елементи в оптимальному для засвоєння співвідношенні і складають основу більшості харчових спортивних добавок. Загалом же спортивне харчування розрізняють в залежності від мети, яку ставлять перед собою особи, які його приймають. Наприклад, одні препарати сприяють відновленню після короткочасних, але інтенсивних навантажень, інші – після тривалих, але помірних навантажень. А одним із найбільш популярними є добавки, які сприяють швидкому нарощуванню м'язової тканини. Однак в них міститься і найбільша небезпека.
Прирост мышечной массы осуществляется за счет того, что увеличивается количество актомиозина, мышечного белка, ну, наверное, раз в десять в каждой клетке. Поэтому мышца и увеличивается в объеме. Но при этом не увеличивается количество мышечных, количество кровеносных сосудов, которые питают эту мышцу. При этом не увеличится количество нервных волокон, которые иннервируют эту мышцу, что в дальнейшем и негативно сказывается на здоровье человека.
Таким чином, як підкреслюють лікарі, нарощування м'язової маси швидкими темпами за рахунок лише спортивного харчування та накачування небезпечне для здоров'я. Правильний варіант роботи над собою для серйозних бодибілдерів – це поєднання вправ на силу і аеробного навантаження на розвиток серцево-судинної системи. Однак і тут варто пам'ятати, що збудоване таким чином тіло доведеться тренувати і навантажувати все своє життя. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.